Важко переоцінити і, мабуть, важко проаналізувати тим, хто не працює в Україні, не знаходиться тут щодня, а ті виклики, які постають перед українськими жінками внаслідок війни. Я не буду повторюватися, тому що багато що з цього вже було сказано, але зосереджуся на тому, що участь жінок в політичному житті, участь жінок в прийнятті рішень – це той надважливий елемент критичної демократичної інфраструктури, без якого українська демократія буде дуже послабленою. А від якості демократії, від її стійкості залежить, врешті-решт, її виживання. І це не мої слова, це не мої думки, це те, що доведено багатьма роками існування демократії в світі. І не дарма саме ті країни, які мають рівноцінну участь і жінок, і чоловіків в прийнятті рішень на всіх рівнях, вони є найбільш стійкими. Якщо ми втратимо жінок на рівні прийняття рішень, ми можемо втратити українську демократію. А без демократії нам дуже важко буде виграти цю війну.